Друзі, всім привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні перевіримо, як почувають себе відводки, які ми вчора пересаджували у наші вісьмерки, у наші литі вісьмерки. І обробимо щавлевою кислотою. Розвів щавлеву кислоту десь двадцять п'ять-тридцять грам приблизно на літру води. Отак сидять, бачимо, займають два, чотири, п'ять, шість рамок. шість рамок. Так само тут займають сім рамок. Будемо обробляти по безрозплоду. Щавелькою я користуюся взагалі постійно по безрозплоду при ізоляції маток. Так само і весною, як матки в ізоляції під час весняного медозбору я обробляв щавлевою кислотою. Замовляв, здається, іспанську, а зараз замовив українську. Український виробник щавлевої кислоти. Ну, в принципі, так мені сказали. Зараз всі пооткриваємо. Всі пооткриваємо і вже разом проллємо. По одному я так не, не звик робити. Я як обробляю повністю всі, повністю всі відкриваю, потім пройшов, пролив і вернувся, закрив. Бачимо, що вулики, що вулики в основному повні. Їм місця навіть не вистачає, бо я поставив заставну, щоб за заставною переносили мед. Поставив заставну, за заставною вони мед переносять в гніздо. Одна рамка їм би не помішала.
Що ми бачимо після вчорашнього переселення? Після вчорашнього переселення бджола почуває себе добре. Бачимо, що тут звисає, покажи, син. Покажи, син. За заставною. Рамок, в принципі, хватає, прийдеться по вже пізніше, не по, ну да, як холодніше буде по холодах, просто скоротити повністю на медові рамки. І все. Обсидка отака, якщо цікаво. Покажи. На медовій рамці сидять на крайній. Давай, поставлю. Отака обсидка. В принципі, на п'яти рамках, я думаю, можливо, ще бджола відійде на п'яти рамках. Відводочки будуть зимувати. Будуть зимувати, саме те буде. Повністю буде обсидка, в клубі будуть сидіти. Надіваємо рукавички і будемо пробувати обробляти. Давай спереду тако там давай, давай тут. Дірочки великі, я думаю, по два рази не потрібно на вуличку проливати, по разу вистачить. Розплоду в сім'ях взагалі зараз немає. Вчора пересаджував, у цьому впевнився. Уже давно пройшло тих двадцять чотири дні після ізоляції маток, як матки були закриті в ізоляторі. Розплод весь повиходив. Кліщ сидить на бджолі і по безрозплоду проливаємо. Проливаємо, як я казав, українською щавлевою кислотою.
Все, бджоли оброблені. Десь буде до п'яти днів падати кліщ. До п'яти днів буде падати кліщ. Ми поставимо контрольні такі вставки або листочки. Подивитися, чи залишився кліщ після полосу. Я сам. Знімаю, я сам позакривав.
А що це за банк?
От тому.
Знімай. Стань, щоб все було видно. Все, друзі, ближче. Закінчили обробку щавлевою кислотою. Нагадаю, матки були закриті в середині серпня. Зараз розплоду у сім'ях немає, взагалі немає. Зараз весь кліщ на бджолі. Полоски ставилися, кліщ падав, зараз щавлевою кислотою обробили. Остального кліща знімемо, на цьому питання буде закрите. Можливо, пролємо ще раз в кінці жовтня. Побачимо, як буде кліщ осипатися, чи є кліщ, чи немає. Все, друзі, все буде Україна.